Вітаю, з вами Борсук. Розберемо одну з трьох самих важливих функцій в даному приладі. Саме меню гучність знаходяться слабкі сигнали. По гучності все зрозуміло. Золота середина 5 через динамік, через наушники дещо тихіше. І суть в неї така. Чим більше значення, тим гучніше звучить. Чим менше, тим тихіше, на нулі звук вимкнуто. Увімкнемо 5, перейдемо в слабкі сигнали. Що таке слабкі сигнали? Давайте розберемо. Слабкими сигналами можуть бути дуже глибокі цілі, вони зазвичай звучать тихо. Або в одну сторону. Також в одну сторону можуть звучати саме фантоми, проскакувати, да? І бути теж тихими, ще навіть тихішою глибокого сигналу. І от є на 35 см пеніцилінка. Вона добре звучить, при тому, що я на висоті доволі високо роблю помах, зрозуміли. Далі в нас є ґрунти неоднорідні, складні, в нас можуть бути от фантоми, і це є проблема. Що в нас ще корисного по АБшці? Що вона робить, що воно таке? Якщо в нас значення 3, то ми будемо відчувати, на якій глибині ціль, чи далека, чи середня глибина. Це тихо далеко, це на середній глибині, це коли дуже близько. Коли це значення ще нижче встановити, дуже тихо буде звучати глибока ціль, і можна сказати, да ні, все, та вона тихо звучить, рівень 6 краще, але ні. Тут ви ще будете краще по приближенню розуміти відповідну інформативність глюку в траві і тому подібне. Зрозуміли. Бажано в наушниках? Можливо, а можливо і ні. А якщо я встановлю значення 6, гучно, але що на цій, що на середній, воно практично все те саме. Дуже вже близько, трішки гучніше. Тобто ми розуміємо, або дуже близько, або десь вона на якійсь там відстані, зрозуміли. І дивіться, фантоми. Фантоми на рівні 2. Ви їх майже не відчуваєте. Тобто дотики об траву, ціль стабільно. Коли я встановлю 6, тут і тут буде фантомити, зрозуміли. Хтось там отак водить, хтось там трусить прилада, тому подібне, зрозуміло, що краще. Але є ще один момент плюса 6. Дивіться, встановлюємо 3. Зверніть увагу на чутливість 23. Ми будемо ще випробовувати, не випробовувати, я покажу, де краще застосовувати іншу комбінацію. Чутливість 16, а слабкі сигнали високі. Слабкий сигнал, коли в нас на рівні 3, ми можемо, особливо на середніх помахах і швидких, пропустити ціль. А на рівні високому, так само як на if. Чим нижче значення, тим швидший помах можна. Ну і плюс швидкість регулюється. А на 6 воно буде як мінімум в одну сторону проскакувати. Але мінуси, наслідки зрозуміли. І от, давайте припустимо, у нас складні ґрунти. Треба відділити фантоми не від фантомів, зараз це неможливо. Як зробити? Зменшити чуйку? Зменшив.
На середньому рівні АБшки все тихо, стабільно, класно. А глибина? І при швидкому помаху цілі нема. Не підходить. В такому варіанті потрібно скомбінувати на М1, М2 або всіх одиночних частотах, окрім М3, слабкі сигнали підняти на 6. У вас буде стабільно. Ви будете розуміти, де фантом, де не фантом. І де ціль, ви будете її відчувати. І навіть по глибині трішки буде краще орієнтуватися, ніж на чуйці 24. Дивіться, далеко, ближче, ще ближче. Це не така інформативність, якби ми хотіли на 24 і на 2, але навіть в траві все зрозуміло. Тобто, це доволі корисно при розділенні цілей. От така саме комбінація. Чуйка 17, навіть більш оптимальне, як на мене, значення. Пробуємо провести тест. Давайте на висоті сантиметрів 12. Та чистий сигнал ще дві сторони, хоча бачимо, залізо є на ферочеку. Давайте нижче за 2-3 сантиметри. Рідко, но проскакує. А 15? 15-20 теж є сигнал. І добре. Тепер давайте змінимо комбінацію на тих же 15-24. Слабкі сигнали встановимо на рівень 3. З 15. Ну, проскакує. З 12. В одну сторону, впритул, взагалі сигналу нема. Тобто ми бачимо певні погіршення. І зверніть увагу, що цвях звучить нас тихо, а кольорова ціль гучно. Тепер відтворимо цей тест. Перше, коли багато засмічення ми працюємо. Друге, коли дуже важкі ґрунти. Ви зрозуміли. Наслідки різних моментів стабільності там на балансі ґрунта 0. При струшуванні прилада, там, виходить, в вібраціях він стабільніший, на відкачаних балансах ще буде більш нестабільно. Відповідно, навіть на звичайних чорноземах можна використовувати коректну АБшку, щоб стабілізувати. Давайте візьмемо окремо ось такого цвяшка і монетку. Поверх буде нас цвях. Давайте її встановимо десь ось тут приблизно. Ось, а там буде монетка лежати. Ну, як лягла, так лягла, неважливо. Тобто ми приблизно, якщо зорієнтуватися, де у нас там камера, з якої сторони, ось звідси, з невеликим зміщенням, але вона майже, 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 майже під цвяхом. Це по центру. І Скарб монет під цвяхом не бачить. Поперек стати тут взагалі не винюхати. А тут, от при цій інформативності, буде все краще. Давайте спробуємо пройтися з різних сторін. У нас 24. Швидкість яка в нас? 4. Давайте 6. Ми навіть на 4 бачили, який рівень розділення. Давайте 6 дамо, це буде добре. Далі параметри ДТшка, IF високий, щоб відсіяло хорошо ковано залізо, і 24, і слабкі сигнали в нас на 3. Можемо і на 2 дати, в наушниках там безліч людей ходить, як мінімум на 2. Де фон на ґрунт? Чи це в нас якась ціль тут є, неважливо. Та залізо все засліпило. А потерти? От-от-от-от. Дуже низько. От десь тут щось проскакує. Давайте з другої сторони розвернемося. Дуже близько, отак нахилом на монету вже. Отак його ковернем кінчиком монетку заціпимо, от вона на цвях менше попадати. І щоб відчути різницю, я тому з різних сторін оце все тестую. Дуже близько теж не працює. Давайте комбінацію оптимально використаємо. 17. Слабкі сигнали використаємо на рівень 6. Саму гучність неважливо, там можна піднімати і більше, воно суттєво зараз нічого не дасть. І давайте з тої ж сторони ми почнемо і скажете, чи інформативніше, чи зрозуміліше, коли ви будете винюхувати такі цілі. Те саме 7-6, щось там є. Або це збоку зацепляє. Ні, це збоку зацепляє. Пробуємо йти сюди. Та чітко, блін. Бачите, наскільки зрозуміліше. І це доволі складний тест, можете в себе відтворити. Тепер ми звідси підходили, коли не доходили до цвяха, в одну сторону подьоргувалось. Звук просто в загальному на монетку він гучніший лунає. Так воно нічого нам не давало, я думаю, тут теж не дасть. Більша відстань. Ось. На глибокий, якщо буде, і цвях буде ще вище, буде кращі результати. Давайте спробуємо тут пронюхати якось. Чистий сигнал. Доволі інформативно і зрозуміло. Якщо ми виймемо відповідно монетку, то, як бачимо, в нас нема похибки. Тобто, ви зрозуміли, що ви можете прилада Налаштувати під свої задачі, і інколи краще чутливість 17 і слабкі сигнали 6, ніж комбінація гратися з 2-3. Навіть це як мінімум при швидкому помаху, це як мінімум стабілізувати важкі ґрунти, і це як мінімум при розділенні на смітниках. Тому випробовуйте от дане налаштування. Певні пошуківці на ньому ходять і використовують, це залежить від ваших ґрунтів. От і місць, і що ви хочете отримати, чи чіпкість, чи глибину. В даному випадку ґрунт підмішаний, приблизно на чорноземі низької мінералізації відбувається те саме. На важких чорноземах інколи все-таки є краща комбінація чуйки високої, там 24 чи там 28, і слабких сигналів 3-2. Зрозуміли. Ну і максимальна інформативність, як задається, теж, я думаю, вам зрозуміло. Всім дякую, фарту і здоров'я. І кожному хоча б на виїзді по 2-3-5 динарію. Бажано один рідкісний, 4 ні.